Слава нашому Господу!
Слава, слава.
Слава за те, що сьогодні Бог так веде нас сьогодні по цьому служінню.
Дуже хорошо.
Буду читати дуже відоме місце. Я думаю, всі ці місця знають. Це п'ята глава, п'ятий розділ Євангелія Матфія. І там заповіді блаженства написані. Одне з блаженств Ісус каже, хто блаженні. Блаженні, голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Знаєте, це те місце, яке Бог каже, як ми знаємо, що ті, що бажають праведності, вони наситяться. Ті, що шукають праведності. І є велика правда те, що як ми відносимось до цих слів. Сьогодні я розмірковував, думаю, як я багато чув проповідей, багато спілкувань, коли люди знають багато про Бога. Я дивлюся на Ісуса, коли Він ходив по землі, коли Він вчив людей, і було дві різні категорії людей, дві дуже різні. І від цієї різниці вони отримали свою нагороду. Були люди, які приходили, слухали, дивились чудеса, чули притчі. І були апостоли. І теж вони слухали це ж саме слово, ці самі чудеса бачили, ці притчі слухали. Але вони не розуміли і другий раз питали. Ми дивимося тих апостолів, на мужів, які вже дорослі, кажуть, приходять, спрашують, а чому, а що, а як? А ті люди інші, вони не спитали, вони щось послухали, побачили чудеса і відійшли. І дуже багато велика різниця в тому, що апостоли стали дітьми Божими, служити Богові, а люди через якийсь час кричали «Розіпни Ісуса». І отримали свою нагороду. Я хочу, щоб ми розуміли, що слухати Слово Боже і розмірковувати над Словом Божим – це дві різні нагороди. Якщо ми знаємо, що блаженні ті, що шукають праведності, це одне. Ми знаємо, що люди шукають, і ми можемо сказати, що ми теж шукаємо праведності. Ми час від часу розмірковуємо над тим праведністю, але питання, чи ми розуміємо, що ми кажемо. Буду читати ще одне місце з послання до Римлян, 9 розділ, 30 вірш нижче. Павло пише до віруючих в Римі, до християн, якими ми теж себе вважаємо. Що ж скажемо, язичники, які не шукали праведності, осягнули праведність, ту праведність, що з віри. А Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону праведності. Чому? Тому що шукав не з віри, а з діл. Вони спіткнулися об камінь спотикання, як написано, ось кладу на Сіоні камінь спотикання на скелю спокуси, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Це пише та людина, яка єврей від єврея, знав закон Мойсея, але якогось часу він зрозумів, що треба по-другому жити. Він не просто слухав людей, не слухав учителів, які вчили їх, які його навчали, до якогось часу він слухав, а потім почав розмірковувати, щось не дає мені покою, щось мені не дає спокою. І він зустрівся з Христом, Христос йому відкрився, ми знаємо цю історію, і ось він зараз каже, праведність вона є, але одні язичники шукали по вірі, а другі євреї по ділам закону. Питання, що таке праведність? Що таке праведність? Ми про неї балакаємо, балакаємо, а що воно таке? Як його зрозуміти, що таке праведність?
Исполнять заповіді.
<laughs> Ну, ми читали про заповіді. Євреї не знайшли праведності через заповіді.
Наша праведность через Иисуса Христа.
Да, амінь. Це ті язичники, які через віру в Ісуса Христа отримали праведність. Праведність, десь я читав так, що праведність Божа – це коли Бог ставиться до людини, в залежності від її діл, як вона поступає. Ми знаємо, що з праведним праведно, а з лукавим по лукавству серця його. До нас, якщо ми в Христі Ісусі, Бог дивиться не за наші діла, а через жертву Ісуса Христа. Якщо ми дійсно розуміємо, що ми омиті, очищені, що наша та грязна праведність, заплямована одежа, омита кров'ю Ісуса Христа, ми маємо новий одяг в Ісусі Христі, цю праведну святость, тоді Бог дивиться на нас через Ісуса Христа, через цю кров. А ми як робимо праведність? Яка з нашої сторони праведність може бути? Як ми дивимося? Тому що тут шукали люди, язичники шукали, ізраїльтяни шукали. Що ми можемо зробити, щоб знайти праведність і бути праведними?
Тут хочу нагадати одну річ, це правда, така є слово, таке правда. Ми десь знаємо, що це таке правда. І <laughs> якось мені попалось таке прислів'я наше. Люди шукають правду, але її не люблять. Я думаю, яка мудрість тут? Люди шукають правду. Сьогодні нема людини, яка б не шукала правду. Сьогодні вся інформація, все, що ми чуємо, все, ось ми правду знаємо, ми вам скажемо правду. Ось ми скажемо, як було, як є. Але коли людина на себе подивиться і подивиться на ту правду, яку вона бачить в себе, то вона не любить її. Ви знаєте, і те, що ми чуємо, не завжди правда. Не завжди правда до кінця. Що нам подають в цьому світі? Ви знаєте, зараз немає людини, яка не знала про те, що твориться з Трампом. <laughs> Я думаю, немає людини такої в світі, уже, щоб не дивилася на Трампа і каже, що він робить? Що він оце робить? А я так думаю, дивлюся і думаю, а ми ж не знаємо, що він творить. Ми бачимо його шаги, які він робить. А що він має на цілі, ми ж не знаємо, яку ціль він хоче використати. І якщо ми подивимося з другої сторони, то Трамп дуже не подобається і Китай. А Китай з Росією дружить. Тут не вопрос, щоб Трамп хоче оторвати Росію від Китаю, а там далі що буде рішати. Тобто ми не знаємо правди. Ми не знаємо правду, як наші можновладці, президент і другі ведуть себе. Чому вони так ведуть? Вони десь питаються нам об'яснити, ну ми думаємо, ми ж лучше знаємо. Тому цю правду, яку ми знаємо, не дуже завжди ми любимо. Особливо, якщо нам щось кажуть про нас, правду якусь. Ми думаємо, ти ж не знаєш, що я хотів зробити. Ти не знав, на що я так зробив. А люди бачать зі своєї сторони, осуждають, судять. Тому будемо пам'ятати, що наша праведність перед Богом ніяка. Ту правду, яку ми можемо показати Богові, вона ніяка. Якщо ми не будемо в Ісусі Христі, ми будемо як ті євреї, які шукали праведності по закону. І ми знаємо цю їх життя. Ми знаємо це життя євреїв десь частково. Ми знаємо, але ж те, що ми знаємо, нам достатньо. Вони знали закон. Хто із нас сьогодні знає закон? Які заповіді ми <laughs> сьогодні знаємо? Це нам питання.
У нас новая заповедь.
<laughs> Нова заповідь. Ну, дві заповіді основних. Але їх, щоб виконати, то маємо другі заповіді. Так що, поэтому будемо дивитися, ізраїльтяни знали, що від них требує Господь. І на сьогодні він не змінився. Сьогодні Ізраїль так само живе по цим заповідям. І Бог з ними буде мати своє спілкування. Чому вони так поступали, що вони виконали, що не виконали. Але Бог управляє цим світом. І до сих пор євреї живуть, і вони мають ще виконати свою часть плану Божого. Такого, як ми ще можемо тільки догадуватися. Як брат читав з Даниїла книги, ще якісь книги нам відкривають. Откровення відкриває, що буде. Але як воно буде? Коли? Це нам ще питання. Але в нас сьогодні питання, чи я сьогодні праведний? Чи якщо сьогодні прийде Господь, де ми будемо? З тими п'ятьми, що зайшли, чи ті п'ятьми, що кричали за воротьми, дівами? Чи ми з Богом сьогодні можемо сказати, я вірю, що я з Богом. Будемо сьогодні розмірковувати, щоб ми знали, що ця праведність це дуже важлива. По цій праведності буде Бог судити нас. Так що будемо розмірковувати, як же нам знайти цю праведність? Ізраїль казав, що вони по закону вже знають, як закон Бог їм оприділив, що їм буде добре, що вони мають виконати. Це тяжко, а нам просто праведність від віри. І коли ми читаємо в цьому ж посланні 4 розділ, Павло пише так, 4 розділ, 4 вірш. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Давид також називає блаженну ту людину, якій Бог зарахував праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зараховує гріха. Це Бог пише про нас сьогодні. Давид ще це розумів. Давид розумів, що силами своїми людина закон не виконає. І є та благодать, те блаженство, яке Бог відкриває нам в Ісусі Христі, що Бог нам дав цю можливість зрозуміти. Бог каже одному, якщо ти робиш, тобі нагорода за те, що ти зробив. Або краще повірити в прощення гріхів. І далі ми можемо знати, згадувати про Авраама, там питає Павло, коли Авраам отримав праведність? Коли?
Повірив?
До закону чи по закону? Повірив Авраам.
І названий батьком віруючих. Він повірив, він довірився, він десь почув. Йому не було написано таких книг, як нам написано сьогодні. Не було Біблії, не було свідоцтва пророків. Було язичество кругом, де він жив, у Урі Халдейському. Але він почув Бога, він шукав його. Коли ми можемо подивитися сьогодні фільм про Авраама, там дуже яскраво показано, що він жив, де було багато богів, багато ідолів. У нього був родич, який торгував ідолами. В Авраама була проблема з дитиною, нема дитини вже. І він каже, ось цього ідола візьми, цього Бога, а ось цього Бога попроси. Авраам відкинув і пішов. І якось Бог йому сказав, ось я, іди, виходь. І він повірив. Дуже недобре було йому в пустелі оставляти будинок свій, але він повірив, пішов. Повірив. І тому Бог каже, це праведність. Авраам став праведним. Він повірив. І ми, якщо сьогодні дійсно віримо, що Бог нас виправдав через жертву Ісуса Христа, ми блаженні. Ми блаженні. Якщо до кінця зрозуміємо, що наша праведність в Ісусі Христі, і ми можемо тільки розмірковувати, яка благодать у нас сьогодні є. Але є ще питання друге. Вернемось знову до цього розділу Матвія, 5 розділ Матвія. Ісус після того блаженства, яке Він каже, що блаженні люди, які розуміють, мають розуміння, що вони шукають в своєму житті, що вони хочуть досягти праведності, миру, творити чудеса, мир між людьми. Ці блаженні люди мають ще щось зробити. Він же не каже, що це іншим написано. Це тим людям, які стояли, слухали. І тоді 5 розділ, 20 вірш, ми читаємо так. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете в Царство Небесного, до Царства Небесного. Знати, що Бог нам дарував якусь благодать, дав нам праведність, нам дав мир, дав нам спокій.
Бог дає це. Якщо ми його шукаємо, якщо ми розуміємо, що в Бозі все є, і ми це шукаємо, то і Бог каже, я вам дам. Я вам відкрию, як це отримати. Я прийшов для того, щоб вас навчити цьому. Щоб ви дивилися на мій шлях, на моє життя, як я вас навчав, і ви отримали це. Але Бог каже чомусь, якщо ваша праведність не перевищить праведності книжників фарисеїв. І тут питання, як ми можемо порівняти нашу праведність з праведністю книжників фарисеїв? Тому що це дуже важливе питання. Бог запевняє, що ви не війдете до Царства Небесного. Ми можемо дуже багато міркувати, як це. Фарисеї виконували закон, там 613 заповідей. Ми ж їх навіть і не знаємо. Це що, треба вчити ці заповіді, щоб виконати, а потім ще щось більше зробити. Ні, Бог далі каже, що як нам треба поступати. Я тільки частину, ми вдома, я думаю, маємо Біблію, почитаємо. Я тільки прочитаю декілька віршів. Ісус каже, ви чули, що було сказано праведним, не вбивай, а коли хто вб'є, то підлягає суду. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, то підлягає Верховному суду, а хто скаже дурний, то підпадає під вогняну гієну. Це те, що Бог каже. Якщо ти знаєш якусь заповідь, то ти маєш зробити більше. Не тільки не вбивай, як сьогодні люди кажуть, я ж нікого не вбив, я ж нікого не лишив життя. Але Бог каже, ти, якщо на когось сказав гниле слово,
Води немає тут.
ось, будь ласка. Якщо маєш якесь гниле слово на когось сказати, то подумай. Це добавить до твоєї праведності, чи наоборот, ти будеш менше, ніж той фарисей. Далі Бог каже, отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертвенником і піди спершу помирися із братом своїм, а тоді вже приходь, принось свій дар. Це теж питання. Люди хвалилися, що вони багато жертвували, що вони там з м'яти, з тміну, з усіх своїх достатку давали жертву, а Бог каже, ось якщо ти хочеш бути праведнішим за фарисеїв книжників, розмірковуй, як ти несеш. Якщо ти з кимось там в ссорі, скандалі, то піди примирися. Далі Бог каже, те ж саме Домовляйся швидко зі своїм противником, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Це теж Бог каже, дивися, якщо маєш якусь суперечку, не доказуй свою правоту. Не доказуй, що ти правий, не біжи в суд, не питай, кого там, щоб тобі підтвердили свою правоту. Мирись. Не стой за своїм я, мирися, примирися, стань меншим. Уговори, щоб тобі мати ту честь бути праведність більше, ніж у книжників і фарисеїв. Це і далі можете почитати вдома і проаналізувати в собі, як я живу, чи я дійсно маю цю праведність, без якої Бог каже, ви не війдете в Царство Небесне. Якщо ж навіть ви по вірі повірили, але у вас чогось не вистачає, тому дивіться. Ще одне місце зачитаю, це книга Якова. Так, зараз заклав. Ми дуже знаємо це місце, дуже добре, я думаю, але я хочу його прочитати. Це місце, де апостол пише про те, як нам перевірити себе. Кожен себе може перевірити, чи я дійсно маю праведність від Бога, чи я можу тільки знати про неї. Другий розділ Якова, 17 вірша я буду читати. Так і віра, якою ми оправдуємось, якою ми кажемо, що ми по вірі маємо праведність, що ми такі діти Авраама. Ми так кажемо, якщо ми дійсно віримо, то ми діти Авраама, там написано. Ну, провіримо себе. Так і віра, коли немає діл сама по собі, є мертвою. Але хтось скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру із своїх діл. Чи віриш ти, що Бог один? Добре робиш. Але й біси вірять і тремтять.
О, марна людина, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами? І віра стала досконалою через діла. Це те, що Бог каже. Якщо ми думаємо, що нам віра міняється в праведність по жертві Ісуса Христа, то Бог каже, покажи свою віру. Покажи свою віру, покажи свою праведність. Покажи свою праведність, як ти правильно живеш, як ти правильні діла робиш, як ти ті діла, що роблять фарисеї, ти їх більше робиш. Тому будемо розмірковувати, щоб ми не просто були слухачами забувчивими. Ті, що послухали, подивилися, відійшли і забули. Про таких Бог пише в книзі цій, що вони як до зеркала прийшли, подивилися на себе, відійшли і забули, який вигляд мають. Так і про нас другий раз Бог пише, щоб ми мали розуміти, що Бог нам дав це життя, дав цю благодать, не виконувати ті всі заповіді, які Бог наложив на Ізраїль, щоб вони жили по ним, а що ми маємо благодать по вірі, бути праведними перед Богом, що на нас Бог дивиться не так, як на євреїв по виконанню закону, а через жертву Ісуса Христа, через Його кров дивиться на нас. І колись десь ми недосконалі, Бог каже, Ісус за вас заплатив. Заплатив за вас, за всі ваші недосконалості, за ваші гріхи, за те, що ви ще недосконалі. Але прийде час для кожної людини, коли Бог скаже, стой, все. Павло пише, що людям однажды родиться, а потім суд. А потім суд. Прочитаю вже з останньої книги Біблії, з останнього розділу, коли Бог вже все сказав людям, Бог каже так нам сьогодні. 22 розділ Об'явлення, 12 вірш, з 11. Ісус каже апостолу Івану: неправедний нехай далі чинить неправедність, нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий ще освячується. Це наше служіння, це те, що Бог каже, людина, якщо ти праведний, нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується.
Нехай кожна з нас душа, дивлячись на себе, каже, я ще маю якісь недостатки, я ще щось маю. Да, я знаю, що Ісус Христос мене полюбив таким, як є. Таким, як є, я прийшов до Бога, і Бог мене прийняв. Але Бог каже, щоб ви були досконалі. Я хочу, щоб ви були досконалі, щоб ви не були младенцями во Христі, а щоб ви росли в образ мужа совершенного. Це ціль Бога. Якщо ми просто знаємо про благодать, якою ми куплені, то ми просто знаємо про те, що Бог любить нас. Але прийде час, і Бог нас випробовує. Як Аврааму ми читали, випробовував. Бог знав його віру. Але чомусь Бог дав йому таке випробування сина свого єдиного принести в жертву. І дивився за ним. Так і нам другий раз здається такі випробування, що нам кажеться дуже тяжко. Але Бог каже, я знаю, але твоя віра має це зробити. І далі ще один вірш, 12. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Блаженні ті, хто випре свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста. А назовні міста будуть пси, чаклуни, розпусники, вбивці, ідолопоклонники, кожний, хто любить чинити неправду. Це Бог каже, дивіться, це я вам казав, коли ходив по землі, що і прийде час, я відділю одних від інших. Я виберу тих, хто прикладав зусилля очищати свій одяг, освячуватись, бути праведними, піклуватись про цю праведність, не тільки слухати, як Бог нас любить, не тільки слухати, що Бог нас полюбив любов'ю вічною, але прикладав зусилля, щоб, як Авраам, показати свою праведність, доказати, що я живу не законами цього світу, а законами Божими. Якщо в цьому світі є такі закони, я більше роблю. Я роблю милость, милість. Я роблю те, що Бог каже, отак треба поступати. І тоді Бог каже, прийде час, ви випрете свій одяг і ви йдете в місто брамами. Тому хай Бог нас благословить сьогодні. Пам'ятати, що Бог не закриває сьогодні нікому право войти туди. Але Він дивиться, як ми живемо, знаючи про ту благодать, знаючи про ту милість, яку Він явив до нас, що ми були колись не народ написано, Ми були язичники, були ідолопоклонники, були такі, яких Бог відкинув. Був час, коли Бог каже Ізраїлю: зайди в цю свою землю і вигони всіх цих язичників, всі ці народи, які жили тут до тебе. Винищи їх. Так і до нас можна було прийти. Але Бог свою благодать проявив до нас сьогодні, що ми живемо по той благодаті, яку Бог явив нам, щоб Він нас назвав своїми дітьми. Не тільки народом своїм, а дітьми, рідними, близькими. Дав нам таку честь. Тому Бог каже: дивіться, якщо ви це знаєте, поступайте, як я. Поступайте, як я поступав, милосердно, праведно, любив других, не судив нікого. Ісус так жив, прожив своє життя, показав нам приклад, щоб ми знали істину, щоб ми мали ціль в своєму житті слухати Бога. Ісус каже: я не творю своєї волі, а творю волю Бога. Я кожен день, кожен ранок стою на колінах, спрашую Бога, що мені зробити сьогодні. Тому Бог каже: дивіться, якщо ви знаєте про мене і хочете війти зі мною в царство, то поступайте, як я. І тоді війдете, тоді ви освятитесь. Не тільки через мою кров, а через своє життя. Ви будете свідчити другим. У вас буде світло те, яке я мав, і вам даю. Хай Бог благословить нас сьогодні пам'ятати, що прийде час, коли ми оставимо це життя, і що ми отримаємо, де ми будемо вічність проводити. Хай благословить нас, щоб ми були з Богом в Його царстві. Амінь.